Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Америку знову, про тарифи Трампа, мита Трампа. Я не буду сьогодні говорити про ф'ючерси, про індекси та про решту таких більш фінансових економічних питань. Я скажу більше за наслідки, які можуть бути, повторюю, може бути, не обов'язково, що вони будуть. Для цього нам треба повернутися в 1929 рік, коли в Америці була Велика депресія. Все схоже на те, що теперішня американська адміністрація хоче повторити 1929. Для того, щоб обрушити всю економіку світу і знову стати першими, знову стати головними, просто все скупити. От в світі стане погано, максимально погано через ці мита. І вони на цьому нібито зароблять і скуплять. Так як вони хотіли скупити Україну, вони планують скупити увесь світ. Але вони не врахували одного, що в 1929 році вони були такою відносно локальною державою. Вони ще не були таких масштабів. В них ще не було такого впливу, як сьогодні. Вони ще не були глобальними. І вони ще не відповідали, скажімо так, за весь світ. Вони ще варилися в своєму компоті. Тепер, враховуючи, що адміністрація веде себе не дуже розумно, скажімо так, не дуже розумно, люди в адміністрації американській не дуже розуміють, що вони роблять, враховуючи теперішній вплив Америки на світ. Є ризик, що Америка впаде першою. Впаде першою і вже не зможе оговтатись, тому що, як би це парадоксально не звучало, війна в Україні, Росії проти України, трошки змінила карти. Якщо б цієї війни не було, то Європа би підняла лапки в такому становищі, а війна в Україні змушує її рухатись. Вже он Porsche почне танки робити. Ну, заводи Porsche почнуть танки робити, є інформація така. І за рахунок консолідації Європи є висока вирогідність того, що Європа виживе в таку кризу. А от Америка, є також ризик, що Америка впаде до рівня Бразилії.
Першопочатково адміністрація Трампа хотіла зробити так, щоб податковий тиск для супербагатих людей в Америці знизився. Щоб, скажімо так, прості, умовно прості американці більше не думали там про американську мрію і все решта. Щоб було зручно і класно багатіям, мільярдерам, мільйонерам, а що там буде з звичайним американцем, їх не сильно цікавить. Ну, враховуючи те, що вони роблять дуже необдумані речі, то і так є ризик того, що 29-й повториться, але повториться настільки жорстко для Америки, що Америка вже може не вигребсти, тому що умови, знову ж таки, абсолютно різні. Китаю вже погано, але ситуація в тому, що Китай залежить від Америки так само, як Америка залежить від Китаю за рахунок торговлі, ну, економічно. Будемо бачити, що буде, але враховуючи те, що Трамп, зараз є інформація, що Трамп ввів надзвичайний стан через те, що можуть початись мітинги. Нібито мирні мітинги, але вони можуть легко перерости в немирні мітинги. І він це розуміє і вводить надзвичайний стан, хоча пройшло всього-навсього скільки? 2,5 місяці з моменту його приходу до влади. Навіть менше. А вже введено, ну, збирається вводити надзвичайний стан через цю ситуацію з тарифами. Повторю ще раз, вони хочуть опустити світ економічно, щоб потім по дешевці його скупити. І знову бути господарями світу. Одноосібними. Раз уж ми заговорили за такі фінансові речі, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую. На цьому у мене все. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо спостерігати за ситуацією. Ситуація дуже цікава, але дуже болюча для багатьох. Будемо бачити, як вона буде розвиватися. До нових зустрічей, друзі.
Sunshine if you want it, Світ чекає.